Здоров'я бажаю! Традиційно розповім про підсумки робочого тижня, що минув. Маємо 69 нових звернень на отримання фінансової допомоги для ремонту житла, пошкодженого внаслідок російських обстрілів. У межах державної програми «єВідновлення» цього тижня комісії нарахували 2,6 мільйонів гривень компенсацій 22 родинам. Також шести власникам ще зруйнованого майна держава виплатила 12,5 мільйонів гривень для придбання нових домівок. І ще 17 людей подали заявки на отримання житлових сертифікатів. Вибухотехніки не збавляють темпи розмінування Херсонщини. За тиждень вони очистили ще майже 4 тисячі гектарів. Переважно поля, знищено 1300 вибухонебезпечних предметів. Ще один населений пункт Бериславського району буде з водою. За підтримки благодійного фонду «Небо України» у селищі Калинівське встановили нову водонапірну башту. Наразі проводяться роботи з підключення жителів до системи водопостачання. Також налагоджено централізовану подачу води у Нововоронцовці. Нині там працюють 5 свердловин, завдяки чому селище забезпечене постійним водопостачанням на 70%. Щоденний обсяг видобутку води становить близько 1000 кубометрів. Системно підтримуємо наших воїнів. Цього тижня передали їм 5 засобів радіоелектронної боротьби для захисту від ворожих безпілотників. Також 7 квадроциклів отримали підрозділи морської піхоти, які б'ються на Херсонському напрямку. До одного з підрозділів тероборони вирушив багатофункціональний тягач, який допоможе нашим військовим виконувати різні задачі. Ще два потужні двигуни передали оборонцям, які виконували бойові операції на воді. Ми постійно оновлюємо пошкоджену техніку і шукаємо можливості для придбання нової. Дякую всім, хто підтримує наших захисників і захисниць. Гуманітарний офіс Херсонської області запрацював у Києві. Щодня його працівники обслуговують понад 100 переселенців, які знайшли тимчасовий прихисток у столиці та області. А таких людей тільки за офіційними даними понад 50 тисяч. У хабі можна отримати продуктові набори, безоплатну юридичну та психологічну допомогу, дізнатись про вільні вакансії. Також тут облаштували дитячий куточок. Щоб отримати допомогу, потрібно заповнити форму реєстрації. Посилання на неї під відео. Працюємо над відкриттям таких хабів у місті Дніпро та на заході України. Аграрії Херсонщини отримали необхідне обладнання для зберігання врожаю. 17 фермерам Херсонського та Бериславського районів передали понад 200 рукавів від Мінагрополітики і ФАО. Це допоможе забезпечити зберігання більш ніж 40 тисяч тонн зерна. Рукава – це альтернативний метод зберігання врожаю у воєнних реаліях та за відсутності коштів на відновлення складів. Продовжуємо працювати над забезпеченням потреб аграріїв нашого регіону.
Сейм Литовської Республіки передав 14 легкових автомобілів нашому регіону. Транспортні засоби розподілили між територіальними громадами, військовими та СБУ України. Також для Тягинської громади передали необхідну сонячну електростанцію для забезпечення сталого зв'язку під час можливих вимкнень світла. А отримали майже півсотні генераторів від найбільшого швейного підприємства у Херсоні. Ця технічна підтримка життєво необхідна нашому регіону, адже ворог продовжує щодня атакувати наші міста і села, зокрема критичну інфраструктуру. Масштабуємо проєкт «Єдине вікно ветерана» у ЦНАПах Херсонщини. Нині адмінсервіс запрацював у Новоолександрівській громаді. Це дає можливість отримати необхідні довідки і послуги ветеранам, їхнім родинам в одному місці та без черг. Наразі ЦНАПи надають 19 таких послуг, зокрема можна дізнатись про пільги та соціальні гарантії, подати заявки для отримання документів, скористатися будь-якою адміністративною послугою. У Дар'ївській громаді почала працювати четверта соціальна пральня. Приміщення обладнано двома пральними та двома сушарними машинами різної потужності. Безоплатно скористатись послугами соціальної пральні мають змогу переселенці, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї та літні люди. Ще 12 дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Це 3 хлопчики та 9 дівчаток віком від 2 до 17 років. Одна з них позбавлена батьківського піклування. Нині їм надають допомогу спеціалісти. Загалом з початку року з окупації вдалося вивезти 120 дітей з Херсонської області. Вдячний всім, хто докладає зусилля для повернення наших українських дітей. Відбувся саміт миру. Він, поза сумнівом, став історичною подією, адже об'єднав близько сотні країн та міжнародних організацій з усіх континентів. Європа, Азія, Близький Схід, Північна та Південна Америка зробили важливий крок до справедливого миру. Це результат тривалих і непростих дипломатичних зусиль президента України Володимира Зеленського та всієї команди. Близько 80 країн і 4 організації підписали спільне комюніке на основі української формули миру. В ньому погодили питання продовольчої та ядерної безпеки, вільного судноплавства, обміну полонених всіх на всіх та повернення незаконно депортованих українських дітей. Об'єднаний світ – це також зброя. Саміт показав, що світ гуртується навколо України, чує її і підтримує. І це лише перший крок до справедливого миру, що ґрунтується на статуті ООН і базових принципах міжнародного права. Слава Україні!